Усім привіт! З вами Arteeemio30 Roblox. Сьогодні ми граємо в Doors. Під цим відео ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, жміть на дзвіночок. Ми поїхали, ми пограємо, як завжди, першу версію. Мені це дуже подобається. Коротше, якщо хочете, щоб я вам допоміг пройти цю гру, першу версію, мій нік буде в коментарях. Це я заходжу. Поїхали. Нічого не купляємо. Бем. Ну як, друзі, буде. Коротше. Ну, я думаю, що ви ніколи, ну, це не доходили до 100 двері, я все вам допоможу. Коротше, я вам допоможу пройти до 100 двері. Якщо бажаєте зі мною піти в The Mines в шахти, якщо ви бажаєте зі мною. Коротше, я все потім поясню. Поки що не йдемо в шахти. Я там не вмію грати, в шахті не вмію. Пробачте. Я можу вам допомогти пройти першу версію. Так. Друзі, як ви думаєте, напишіть мені в коментарях, я пройду цю гру Doors? Я пройду або ні? А, нічого не бачу. Я нічого не бачу. Все, раш. Летить раш.
Друзі, якщо хочете, щоб ми пограли в гру Мертві рільси, наберіть мені, будь ласка, 50 підписників. Давайте. Якщо хочете, щоб я зіграв в гру Мертві рільси, давайте 50 підписників. Я там я вам все покажу, докажу, буду грати в соло. А якщо ви не вмієте грати в мертві рільси, я вам теж допоможу. Я це серйозно говорю. Я там про... Опа. О боже. Оце кайф. Коротше, друзі, буду проходити. Друзі, коли я дойду до Сіка, буду з вами коротше. Все, я дійшов до Сіка. Коротше, починаємо. Привіт, Сік. Боже, Боже. Це жорстко. До побачення, Сік. Па! О. Це пішли далі. Так, друзі. Все, я вже в фігурі. Ой, це буде дуже довго. Все. Я пройшов фігуру. Мені тільки потрібно дойти до сотої двері.
Та йошки. Це що це? Бем. Ух! Що це за... Ну ні. У мене немає світла. Це був... Друзі. Так. О, це що? Давайте, коли я дойду до 90 двері. Вот. Коли дойду до 90, коли дойду до 90 двері. О, ні, я здох. Друзі. Давайте на це відео будемо закінчувати. Дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, ну, тикайте в дзвіночок. Усім до побачення. Пау!